Відкривайте, що у вас? Все добре? Що трапилось? Це дуже велика небезпека для вас, для
Їдьте.
Я це розумію, я не буду виїжджати.
вашої дитини.
Що він бачив за свої п'ять років?
Нічого я не бачу.
Хоч одну дитячу площадку він бачив?
Алло, ма.
Альона, почуйте мене, будь ласка.
Я вас чую.
Дивіться, от у нас делегація, ми, е, у кожного з нас є свої сім'ї. Не дивлячись на це, ми зараз одягли ка- е, каски та броніки і приїхали до вас для того, щоб попросити вас, попросити вас цивілізовано прийняти рішення, подумати про вашу дитину.
Угу. А що таке? Зачем? Ну, хорошо, сейчас я
П'ятірочку.
Єгор, де твій конструктор? Помниш, ми тобі привозили?
Привіт, братан.
Я поки його
Я вже три года тут прожила з дітьми. Три года, в начале війни.
Ага.
У мене ось касети падали поначалу.
Так. То есть ви вважаєте, це нормально?
Це не нормально тоді було.
Ви відмовляєтесь?
Вас як звати?
Зараз, да, я відмовляюсь.
Нагад- Нагадайте, як? Попередив.
Я не буду виїжджати, я сказала, а дітей в мене ніхто, нема такого закону.
Я вас е, попереджаю під відео.
А виїжджати не хочете?
Та хочу, ну сі- не зараз. Я вже торби готовлю. У мене діти страшне, що роблять, щоб у мене в Запоріжжі є де жити там.
Угу.
Офіцери громади Д С Н С, сектор ювенальної превенції Запорізького районного управління та поліцейські офіцери громади. В цій території працюю більше двох років і вже знайома була з цими сім'ями, тому вони були на зв'язку і одразу після того, як ми запропонували свою допомогу, вони погодилися та ми визначили день, коли буде проведена евакуація.